Вівторок, 5 серпня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! У Хмельницькому провели в останню земну дорогу героя Дмитра Мартинюка. Чоловік навчався у школі номер 22. Після закінчення у ВПУ номер 25. Працював на будівництві електриком. У липні 2023-го Дмитра мобілізували. Він був оператором БПЛА 31 липня на Запорізькому напрямку під час виконання завдання. Серце воїна зупинилося. Герою навіки 38. У нього залишилися мати і брат. Поховали Дмитра Мартинюка на Алеї Слави в Раковому.
Він навчався в 22-й школі, працював, звичайно, за фахом деякий час, різні роботи, нічого не цурався. Я по освіті психолог надавала йому якісь певні поради через те, що він стрес пережив. Були обстріли, була така важка ситуація. Він після обстрілів зателефонував, повідомив мені, я його підтримала, звичайно, надала якісь поради, щоб знизити стрес. На жаль, в п'ятницю мені повідомили, що його вже не було.
Ми чекали його живим, живим чекали. Він був і ранений, і контузія, дві контузії переніс, і останній раз їхав на службу, бо був тут на больничному. Їхав на службу і казав, що я так не хочу їхати. Каже, мені такі шуми в голові, каже. Заступив вівторок і все, на позиції. І серце в нього лопло. Хто знає від чого. Тільки в вересні 39 йому мало бути. В липні було 2 роки, як він служить. Він з дронами робив. Казав, його вже мали перевести на якісь другі дрони. Коли останній раз в'їхав, коло поїзда ще сестра сфотографувала, сказала, я дуже не хочу їхати, мам, чувствував щось.
Він коли в село приїжджаю завжди, дзвонив: Вова, вийди, я є, приїхав. Завжди з ним спілкувалися. Мені дуже важко, дуже болить. Проклята хай буде та Росія до останнього коліна.
Перед вами герой. Герой на щиті.
Жителів Хмельниччини просять не скупчуватись під будівлями ТЦК і не публікувати фото та відео черг в соціальних мережах. Адже ці об'єкти можуть бути ціллю для ворога. Нагадаємо, з 1 серпня розпочалася подача документів на відстрочку від мобілізації. В обласному ТЦК та СП радять військовозобов'язаним громадянам скористатися електронною чергою, попередньо записавшись відповідно до категорії звернення. Люди з інвалідністю, батьки трьох і більше дітей, а також студенти можуть подати заяву на відстрочку дистанційно через мобільний застосунок «Резерв плюс». Навчально-бойовий вишкіл «Варта-2025» відбувся на Хмельниччині. Підрозділи Державної кримінально-виконавчої служби спільно з рятувальниками відпрацювали дії в умовах обстрілів і пожеж, евакуацію постраждалих та надання медичної допомоги. До заходу залучили спецпідрозділи снайперів, штурмовиків, піротехнічні та альпіністські групи. Також вперше було застосовано у роботі безпілотний наземний роботизований комплекс. У підсумку навчань у повсякденну діяльність згаданих служб впровадять оновлені алгоритми дій.
Надзвичайно важливо, щоб всі органи влади в частині цивільного захисту і пожежної безпеки дуже якісно взаємодіяли. Тому що загрози абсолютно відрізняються від мирного часу. Тобто сьогодні ви бачили залучення піротехнічних підрозділів. Чому це важливо? Ворог застосовує касетні боєприпаси, ви знаєте, в шахедах, які розкидають по всій території навколо локацій, застосовують і використовують різноманітні хімічні пристрої, особливо біля лінії зіткнення. Тому нам дуже важливо, щоб взаємодія усіх систем органів влади була в частині пожежогасіння на високому рівні. І я дуже дякую Міністерству юстиції за таку ініціативу спільного навчання, тому що мережа велика, на жаль, загроза є. Тому отут було питання більше про таку взаємодію, як швидко ми можемо разом спрацювати, які спроможності є в системі ДКВС, які спроможності є в системі ДСНС, як вони будуть взаємодіяти по всій території країни у випадку необхідності. Я думаю, що сьогодні це було успішне таке застосування, але дійсно ми будемо масштабувати це по всій території країни, і зараз над цим робота триває.
Навчання «Варта 2025» саме в нас в регіоні, і є можливість долучити наші підрозділи, зокрема управління ДСНС Хмельницької області до проведення цього вишколу, задіяти і випробувати нову техніку, роботизовану, зокрема, яку область нещодавно отримала, і провести такі злагоджувальні заходи.
Більше 9 сотень захисників, які повернулися з війни, відвідали кабінети «Я ветеран» у Хмельницькому з вересня 2024 року. Зокрема, скористалися державними та місцевими програмами підтримки, отримали покроковий алгоритм дій з адаптації до цивільного життя.
Нагадаємо, кабінети «Я ветеран» працюють у громадських приймальнях управління праці та соціального захисту населення. Там доступні 14 видів послуг. Серед них встановлення статусу особи з інвалідністю внаслідок війни, статусу члена сім'ї загиблого захисника чи захисниці або ж організація ремонту житлових приміщень. Працюють громадські приймальні за адресами вулиця Інститутська, 18, вулиця Перемоги, 10Б, вулиця Шевченка, 99. Записатися на прийом можна на сайті управління праці та соціального захисту населення. 7 серпня стартує ремонт мереж інженерних комунікацій та розпочинається будівництво підвищеного пішохідного переходу на перехресті вулиць Грушевського, Проскурівської, повідомляють в управлінні комунальної інфраструктури. Тож вже з найближчого четверга і до 13 серпня на вулиці Грушевського на ділянці від вулиці Героїв Майдану до Проскурівської буде перекрито рух транспорту, а з 14 серпня до 30-го частково обмежено. Водіїв просять зважати на це і заздалегідь планувати свої маршрути. Готовність закладів освіти до нового навчального року перевіряють у Хмельницькій громаді. З 29 липня робоча комісія за участю освітян, представників ДСНС, Держпродспоживслужби, поліції та Держслужби якості освіти уже обстежили третину шкіл і дитсадків. Перевіряють, зокрема, облаштування укриттів та безпеку освітнього середовища. Оглядають також харчоблоки і стан навчальних приміщень.
Загалом буде обстежено більше 100 закладів освіти. Кричущих порушень немає. Ми даємо термін на усунення, це тиждень часу, і повторно комісія вийде, перевірить, чи всі порушення були усунені.
Особливу увагу звертаємо на справність технологічного обладнання, вентиляційних систем. Перевіряємо, якщо є залишки продуктів харчування, терміни їхні, маркування на посуді, на розділовому інвентарю. Перевіряємо медичні книжки працівників. Заклади готові, здійснили генеральні прибирання, десь були здійснені поточні ремонти харчоблоків.
У нас є чудові 5 комплектів м'яких модулей, де діти можуть і цифри вивчати, і займатися з фізкультурою, перестрибуючи з кульки на кульку. У нас є 5-6 таких м'яких м'ячів, де дуже чудово діти релаксують, коли комусь страшно. На цей рік у нас заплановано 133 дитини за списковим складом. Діти йдуть, і дуже приємно, що збільшується кількість дітей в цьому році.
Понад 85 тонн відходів здали хмельничани до центрів управління за перше півріччя 2025 року. Найбільше будівельного сміття – 42 тисячі кілограмів, а найменше комбінованого пакування – 144 кілограми. Також привозять одяг, взуття, папір, картон, метал, поліетилен, техніку та небезпечні відходи. Загалом у центрах приймають 13 видів сміття. За півроку жителі громади відвідали їх більше 9 тисяч разів. Унікальний мистецький потяг курсує областю. 4 серпня він на один день завітав у Хмельницький і наразі перебуває у Кам'янці-Подільському. У двох вагонах поїзду розмістили фотовиставку «Відвага нації». Це спільний проєкт Укрзалізниці та американського фотографа Говарда Баффета. В експозиції 60 світлин, котрі були зроблені в Україні з квітня 2022 до грудня 2024 року. Стартував проєкт у червні з Одеси. Мистецький поїзд планує відвідати 63 вокзали від лінії фронту до заходу України. Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!